Продаю ось такі акумулятори. Гелевий акумулятор тяговий. Виробник Upower чи Upower, хто як називає, гелевий, дванадцять вольт, сто ампер часов, йомкость батареї тисяча двісті вісімдесят ватт годин. Кого цікавлять ці акумулятори, вони підходять для безперебойників, для інвекторів, для преобразователів, для Д Б Ж. Е, можна використовувати в хаті і на вулиці, де, де завгодно. Заряджати можна в хаті, е, так як є це безпечні акумулятори. Е, дванадцять вольт сто ампер часов. Акумулятор гелевий, тяговий. Використання в хаті, в будинку, в хаті можливе, так як він є герметичний і не виділяє парів при заряджанні даного акумулятора. Дані акумулятори в наявності. Кого цікавить, пишіть, дзвоніть. В наявності є багато штук. Ось такий акумулятор. Ось клеми які. Це кришечки для того, щоб ніде не замкнулась об корпус чи об що, хто щось, якщо положить. Ось такий акумулятор. І відео з обратної сторони. Акумулятор гелевий тяговий. В комплекті йдуть болти.
Щоб прикрутити клему до безперебійного живлення для Д Б Ж. Ну, це болти, вроді вісьмерка йдуть. І вони до цього комплекта йдуть до акумулятора. Кого цікавлять, дзвоніть, пишіть. Ось такі акумулятори.